Всім привіт! Прийшов ось на озеро Бодом, а тут таке, як начебто рибячий садочок. Я не знаю, що це за фішка. Схоже, схоже, що це якась джакузі. Джакузі. І тут люди купаються, хоча написано, написано, що не плавати, не ловити рибу не можна. Над нами летять, пролітають лебеді. А ні, це гуси. Це гуси. Ось так. Прямо над, над нами йдуть. Так, можна впасти, якщо голову так задирати. Ну так ось. Такий садочок. Що це таке, я не знаю. Ну і знову написано, що плавати заборонено. Можливо, тут вирощують яку рибу. Люди ходять, ходять. Люди ходять, наче плавають. Дуже цікаво. Хто в курсі, що це за такий басейн із джакузі? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, а я йду далі досліджувати озеро. Все ж таки, якщо тут рибу ловити заборонено, то я думаю, що це е, ферма, рибяча ферма.